Сьогодні на уроці ми розглянемо тему прийменники to та for, розглянемо, яка ж різниця є між цими прийменниками і як правильно їх вживати в англійській мові. Прийменник to. Прийменник to використовується тоді, коли ми говоримо про напрямок. Наприклад, I am going to Kyiv. Я їду до Києва. Прийменник to використовується, коли ми говоримо про відстань. Наприклад, It's about 5 miles from my house to work. Від мого будинку до моєї роботи приблизно 5 миль. Прийменник to також використовується, коли ми говоримо про порівняння. Наприклад, I prefer reading to watching TV. Я надаю перевагу читанню, аніж перегляду телевізора. Далі ми використовуємо прийменник to для того, щоб сказати, що ми щось комусь даємо. Наприклад, I gave the pen to my sister. Я дала ручку своїй сестрі. Далі, прийменник to також використовується, коли ми говоримо про мотив і про причину. Наприклад, I came here to see you. Я прийшла сюди, щоб побачити тебе. І, наприклад, I'm calling you to ask about the party. Я дзвоню тобі, щоб запитати про вечірку. Прийменник for. Прийменник for використовується тоді, коли ми хочемо сказати, що щось є корисне та хороше для когось. Наприклад, These exercises are good for you. Ці вправи є хороші для тебе. Далі, прийменник for також вживається, коли ми говоримо про період часу. Наприклад, I have been working here for one year. Я працюю тут протягом одного року. Далі, прийменник for також вживається в тому випадку, коли ми говоримо про розклад. Наприклад, I made an appointment for July 8. Я назначила зустріч на 8 липня. Далі, прийменник for вживається також, коли ми з чимось погоджуємося або ми виступаємо за щось за. Наприклад, Are you for this idea? Ти за цю ідею? Далі, прийменник for використовується тоді, коли ми говоримо про пропозицію допомоги комусь для когось. Наприклад, Can you bring this book for me? Ти можеш принести цю книгу для мене? І також, коли ми говоримо про мотив, причину, але з іменником. Наприклад, Let's go out for a walk. Давай підемо на прогулянку. І прийменник for вживається, коли ми говоримо про призначення або функцію якогось предмету. Але тут потрібно запам'ятати, що вживається тоді, коли є дієслово у інговій формі. Наприклад, A ladle is a big spoon used for serving soup. Тобто черпак – це велика ложка, яка